Поетка, член Зінківського літературно-мистецького об'єднання «Свічадо», викладач німецької мови, футболістка, обрядовий староста, розумна дружина і любляча мама доньки Валерії.
Pretty woman, walking down the street, pretty woman, kinda like to me.
Сонцесяйна, доброзичлива, енергійна. Впевнена, життя варто присвятити на 1% собі, на 99% родині, праці, творчості. Віршування – то наука, пронизливу поезію карбує час, і щоб відкритись слухачам, потрібна особлива мужність.
Раніше писалось дійсно тільки для мене, як то говорять, для столу. Потім, знову ж таки, мої друзі спитали, а навіщо? Давай ми презентуємо твою творчість. І ви знаєте, після таких вечорів хочеться ще більше писати, тому що я бачу ті очі, які дивляться, я бачу, що їм подобається. І в мене тоді відкривається друге дихання, третє, четверте натхнення, і я починаю писати нові вірші.
Доробок Ірини – дві поетичні збірки «Сім кольорів веселки» та «Солов'їні трелі». Остання визнана найліпшою поетичною збіркою у обласному конкурсі «Краща книга Полтавщини». Твори мелодійні, ритмічні і дещо свавільні. Закоханість у нерукотворну красу осені, щасливе світання юності, пурпурове безмежжя почуття не завжди запхаєш у суворе філологічне обрамлення. Ніч у неї запросто заходить у хату кішкою й у кутку засинає, а життя проростає з землі і ховається у листі клену.
Коли волошки повплітались в жито, неначе вітер у густім гіллі, тебе мені подарувало літо, дарунок найдорожчий на землі. Гойдає день блакиті синю смугу, лоскоче сонце пагінь молоду, тебе, мого коханого і друга, в картату осінь тихо поведу. Вже посідів давно чубатий вітер, і дощ різкий зітер стежки до дір. Тебе мені подарувало літо, дарунок бережу я до сих пір.
Іра – це людина неординарна, тому що вона рухається всупереч стереотипам, укоріненим у суспільстві. Її поезія, якби прийнято, що молодь пише про актуальне для неї це стосунки, ну, звичайно, це гострі соціальні питання, проблеми. Іра пише і про це, але на першому, от, первинність її поезії в тому, що вона пише про місце, де вона народилася, вона описує красу села, красу рідної землі.
Вона не боїться критики, прагне приборкати перо. Нове поетичне видання Ірини «Білим по білому» у друці. І назва натякає: сторінки книги лишаться білосніжними для тих, кому байдуже до волелюбних піснеспівів самого буття.